Чернігів – місто-герой і місто героїв, адже завдяки своїм мешканцям зміг витримати навалу окупантів. Катерина Данькова з перших хвилин повномасштабного вторгнення вирішила діяти на волонтерському фронті.
Я займаюся правозахисною діяльністю в місті Чернігові, сама мешканка Чернігова. З початку повномасштабного вторгнення залишалася в Чернігові, не виїжджала. Десь на початку березня я отримала посвідчення волонтерки від військової адміністрації. Відповідно, кожного дня в березні, в лютому, в березні розвозила харчі, їжу, медикаменти, воду мешканцям, тобто займалася цивільним населенням. І по тим запитам, які поступали на телефон через соціальні мережі,
Після відходу окупантів із Чернігівщини Катерина надавала безкоштовну правову допомогу населенню, аби зафіксувати всі злочини рашистів, а також розширила свій напрямок діяльності і на допомогу військовим, яким також передавали ліки, продукти та спецзасоби. Нещодавно по допомогу звернувся один із чернігівських підрозділів, яким для виконання завдань у гарячих точках на Сході дуже необхідний автомобіль підвищеної прохідності.
оголосили збір, відповідно, і зараз збираємо для того, щоб передати. Відгукнулися наші партнери з Англії, сказали, що вони зможуть нам не дуже дорогу машину знайти і доставити нам до Чернігова. Я планую десь за місяць зібрати кошти і доставити цю машину. Відповідно, зараз перше першочергове питання в зборі, саме в коштах. По моїм розрахункам, ми <clears throat> маємо вкластися десь в сто двадцять тисяч гривень. Відповідно, це і на купівлю авто, і на доставку її з Англії, на обслуговування, також покраску.
Тож зараз Катерина просить усіх небайдужих допомогти нашим чернігівським захисникам і долучитися до збору. Для цього вона створила спеціальну банку. Надіслати кошти можна і за реквізитами. Пам'ятайте, навіть кілька гривень від вас наближають перемогу та допомагають воїнам бути мобільними та швидкими. Звіт про купівлю та доставку автівки Катерина опублікує на своїй сторінці у Фейсбуці.